Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. І 11 років ми відправляємо на навчання в технікуми Польщі. Сьогодні про спеціальність агробізнес і варіації цієї спеціальності, чим вона цікава і чому в Польщі цікаво навчатися. По-перше, агробізнес в Польщі включає в себе декілька напрямків. Це не тільки сільськогосподарське виробництво, але це і харчова промисловість, це і лісове господарство, це і торгівля продуктами харчування, і агротуризм, і промисловість, яка виробляє засоби для сільського господарства, бо це дає певну спеціалізацію в технікумах. Якщо говорити про Польщу, то 6% польської економіки – це саме агробізнес, 15% польського експорту – це агробізнес, 58% – це харчова промисловість, тобто переробка всього, що вирощено в Польщі сільськогосподарської продукції. І Польща продає щороку поза межі Польщі продукції більш ніж на 26 мільярдів доларів США. Кількість людей, які працюють в агробізнесі в Польщі, складає 1 мільйон 365 тисяч осіб. Це 8,2% всіх зайнятих працездатних громадян і негромадян Польщі. Отже, якщо говорити про перспективи розвитку в агробізнесі Польщі, то вони є доволі суттєвим. І крім того, можна отримати агротехнічну освіту в Польщі, повернутися працювати в Україні, де обсяг агробізнесу ще більший, ніж в Польщі, не 6, а більше, ніж 15% від всієї економіки. Що варто знати про навчання в технікумах на спеціальності агробізнес? Правила прийому. Пункт перший. Вам не повинно бути 18 років, ви навчаєтесь безкоштовно, ви маєте вивчити до початку занять польську мову на рівень не нижче, ніж А2, це більш ніж 120 академічних годин. Ми готуємо на курсах польської мови, ми знаємо ці вимоги і знаємо, як саме потрібно підготувати такого студента. Крім того, навчання безкоштовно, але оплачується проживання, харчування, підручники. І що стосується подальших можливостей, коли людина завершила навчання в технікумі, вона може або піти працювати в Польщі чи в Україні, де ви хотіли би обрати, або в інших країнах Європейської Унії, бо технікум зазвичай дає на англійській мові додаток з переліком предметів, які ви освоїли і їх оцінили, і ви можете шукати роботу і в інших країнах. Крім того, потрібно розуміти, що вища освіта сільськогосподарська теж існує. В Польщі, наприклад, можна отримати Вроцлавський університет природничих наук, це державний виш, або приватна академія агробізнесу в Ломжі. Є і інші заклади, є сільськогосподарські спеціальності, ви можете загуглити ці навчальні заклади і подивитися, що там пропонується, зважаючи на те, що після технікуму ви будете мати атестат про середню освіту польський, ви здасте польську матуру і зможете вступати на навчання. Якщо на той момент ви зможете здати при університеті іспит зі знання польської мови на рівень С1, а ви 5 років в технікумі навчаєтесь польською мовою, то я думаю, що це реально, абсолютно реально, то в польському виші при наявності сертифіката С1 зі знанням мови ви можете навчатися безкоштовно. Зверніть на це увагу. Отже, під нашим відео у YouTube-каналі Education Omelchenko буде більш детальний опис умов щодо технікуму, посилань щодо вищих навчальних закладів. Заходьте, читайте цей текст. Пишіть у коментарях питання, я з задоволенням відповім. Але традиційно ми з вами розглядаємо, де можна було би працювати, коли ти обираєш агробізнес і навчаєшся в технікумі Польщі, не в університеті, а саме в технікумі. Тому відкриваємо сайт Працюй.пл традиційно і дивимося, які у нас є вакансії на ролництво, да, тобто Google перекладе вам цей сайт. І є інженер-агроном-польовик, це вища освіта, але тут є і садівник, і фермерський працівник, і продавець-постачальник сільськогосподарської техніки. Ви можете і керівник ферми, дві локації, повний день, консультант клієнтів щодо техніки і таке інше. Від малокваліфікованої роботи до кваліфікованої роботи, яка в технікумі, в принципі, завдяки цій освіті людина може виконувати в агробізнесі і бути затребувана. Ви можете передивитися ці всі варіанти. Буде в нашому опису під відео також і посилання на пошук роботи в Україні, і можете порівняти рівень заробітної платні в Польщі, рівень заробітної платні для фахівців агробізнесу і в Україні. Да? Ну, садівник від 4 до 7 тисяч злот – це, в принципі, доволі нормально. Робітник зі збирання врожаю спаржі в Нідерландах. Да? Тобто можна в агробізнесі переміщатися в різні країни Європейської Унії і дивитися, які у вас будуть можливості. Звісно, що у тих, хто в галузі сільськогосподарської техніки, більш ширші можливості, але це стосується різних моментів. Що хотілося би сказати стосовно технікумів. Я нагадаю, що у нас є наш сайт технікум pbsstudy.com. Буде посилання на цей сайт в опису під відео. Ви можете передивитися всі технікуми і передивитися варіанти, де є який технікум, яка спеціальність, і стосовно агробізнесу теж передивитися і перейти прямо на сайти технікумів, щоб отримати максимально адекватну інформацію. Перший технікум, про який хотілося б розповісти, це технікум агротехнічний в місті Радом. І чим він цікавий? Ну, він цікавий перш за все тим, що мова йде про технік механізації сільського господарства та агротроніки. Я думаю, що зараз не буде таємниці, що на сьогоднішній день і дрони, і супутникова навігація, і решта моментів використовуються в сільськогосподарській техніці і дуже активно розвиваються. Тому людина, яка закінчує такий технікум за такою спеціальністю, може ремонтувати сільськогосподарські сучасні машини, налагоджувати, запускати, оцінювати технічний стан, а також комп'ютерна діагностика, картування полів, точне знання оброблення ґрунтів і таке інше. Може працювати така людина не тільки в сфері механізації, ремонту, обслуговування, але й дистриб'юції і продажу сільськогосподарської техніки. В агротехнічному технікумі в Радомі в навчальній програмі отримуються безкоштовні водійські права категорії Б і Т, а також право керування і використання зернозбиральних комбайнів. Це висока категорія, і диплом з техніки механізації видається відповідно всіх вимог Європейської унії, і тому випускники мають право володіти фермою і отримувати гранти і допомогу від країн Європейської унії, ну, якщо буде сталий побит, да, або потім уже громадянство Польщі. Тому цікавий варіант, якщо ви цікавитесь саме технікою, якщо ви цікавитесь саме агротронікою, да, і цей напрям був би для вас, ну, доволі цікавим. Ще один технікум, який хотілося би вам показати. Технікум знаходиться в місті Ополе Любельське, це 50 кілометрів від міста Люблін, в дуже живописному місці. І є тут спеціальність технік агробізнесу. На що хотілося б звернути увагу, цей технікум цікавий тим, що він має не тільки можливість готувати техніка агробізнесу, цей технікум має власні поля, власні угіддя, які обробляються, на яких вирощуються, на яких студенти проходять повний цикл стажування, яких можна було би повністю від нуля теоретично і практично пройти це навчання. Вступ тут рівень польської А2 і базові оцінки з біології, географії, іноземної мови, які будуть оцінюватись за можливість вступу. Отже, Поле Любельське, технікум імені Станіслава Конарського і можливість там отримати такий фах, техніка агробізнесу. Там є і садівництво, але ж цей момент теж може бути. Крім того, що в агросекторі є механотроніка, є агробізнес класичний, ще один варіант – це технік-лісник. Польща має широкі лісові угіддя і потребує великої кількості фахівців, які не просто знаються на лісництві, вони є фахівцями із екології, із збереження лісу теж. Можливо, для когось буде така спеціальність цікава, вона входить до спектру спеціальностей агросектору. І отже, тут є економіка лісового господарства, лісокористування, тобто певний перелік предметів, де практично дізнаються от весь цикл, да, як живе ліс, навіщо він промислово використовується, що з цим робити. Лісова техніка, тобто певні засади і можливість керувати такою технікою людина отримує. Що таке мисливство, правила полювання, адже в Польщі є великі і угіддя для полювання, що теж цікаво, і це певна наука, як це робиться правильно, і охорона лісу, охорона лісових ресурсів, лісництво, біологія лісу. Тобто для тих людей, які мають високі оцінки з біології, які цим цікавляться, які хотіли б отримати такий фах і таку роботу, такий технікум у нас є. Це місто Загнанськ, 14 кілометрів від міста Кельце. Технікум має гуртожиток і надає, знову ж таки, приклад гуртожитку в технікуму лісництва. Приклад буде посилання в опису під нашим відео, як студенти поселяються, живуть 5 днів на тиждень, вихованці і таке інше. Є фото умов, як проживають студенти в гуртожитках технікумів Польщі, де є організовано проживання і харчування. Це кімнати підготовки, Це їдальня, це санвузол, він один на етажі, це кімнати, в яких проживають самі студенти, де можна підготуватися, навчатися. Зазвичай в кімнаті живе двоє-троє людей. І таким чином, ну, як ви бачите, доволі пристойний стан кімнат і гуртожитків, і батькам не потрібно хвилюватися, що діти, ну, будуть мати якісь там ті чи інші там гарні чи негарні умови. Отже, що стосується технікумів Польщі, да, на що хотілося б звернути вашу увагу, що ви можете обрати фах відповідно до декількох критеріїв. Перше. Рівень володіння польською мовою необхідний, але все це можна підготувати заздалегідь. Ви можете пройти курси з вибору професії, які ми проводимо онлайн, це 6 тренінгових занять, тестування і визначити, що вам цікаво. Якщо ви розумієте, що вам цікаво, ви можете продивитися в рамках цієї спеціальності декілька напрямків і спеціалізацій, які все ж вам пояснюють, чим це буде відрізнятися. Агротроніка, сільськогосподарська техніка – це один напрям, лісництво – це інший напрям. Класичний агробізнес, коли ви вирощуєте сільськогосподарські культури – це третій напрям. Садівництво – це четвертий напрям. І, до речі, Польща дуже відома своїм садівництвом. Найвідоміші польські яблуки, які ми споживаємо, які у нас є поряд з українськими. І чим ще цікаві польські технікуми? Тим, що ви безкоштовно навчаєтесь 5 років, отримуєте фах, і ви можете працювати там, де вам було би зручно, тому що і Україна має великий агросектор, і в будь-якій країні Європейської Унії теж є велика увага до агросектору, і після технікуму людина отримує право вести фермерське господарство на території Євросоюзу і отримувати гранти і підтримку від Європейської Унії, бо у Європейській Унії є субсидії для ведення фермерської діяльності, і це теж дуже цікаво для тих, кому цей фах цікавий, для тих, кому цей фах, ну, був би пріоритетний, і він є доволі перспективний, тому що кількість людства лише збільшується, і попит на агропродукцію буде зростати, і фахівці в агротехнічній сфері заробляють дуже суттєві кошти, тому що навіть 7 тисяч злот для Польщі, для техніка-садівника це нормальна заробітна платня, а для Польщі це дуже пристойна заробітна платня. Тому Звертайте на це увагу, пишіть запитання, в посиланні під відео буде контактний номер наших месенджерів Viber, Telegram, WhatsApp. Напишіть питання, отримайте безкоштовне посилання, безкоштовну консультацію і розберіться, що саме ви хотіли би вивчати і як вам підготуватися до того, що ви їдете навчатися в іншу країну. Я вдячна, що ви переглядаєте наші відео, що ви цікавитесь іншими країнами, бо навчання в іншій країні, яким би це не було складним, але це досвід, досвід самостійності і можливість отримати надзвичайно цікавий фах.